Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні говоримо про пріоритети в роботі парламенту на поточний тиждень. І в нашій студії народний депутат України, представниця фракції Народного фронту Наталія Кацер-Бучковська. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що визначимо, визначимо ваші пріоритети на цей тиждень, тобто що має стати ключовим, які рішення, на вашу думку, мають бути обов'язково проголосовані протягом цього тижня.
Цей тиждень, який в нас починається сесійний, буде наступ, наступні декілька днів, будуть визначальними і дуже важливими, оскільки заплановано декілька важливих законопроєктів в сфері реформування ринку природнього газу, а також проведення масштабної енергомодернізації з метою забезпечення енергетичної ефективності держави. Закон про ринок держ... природнього газу розроблявся досить довго. Він є одним із пріоритетів інтеграції України в європейське енергетичне співтовариство, тому я вважаю, що це повинно стати ключовою реформою, і парламент повинен прийняти цей закон і в четвер цього тижня.
Відомо, що сьогодні відбулося перше засідання Конституційної комісії, яка навіть вплинула на звичний розклад пленарного тижня, навіть посунула засідання Погоджувальної ради. Тобто, на вашу думку, пріоритети на сьогодні визначені, на найближче майбутнє це все ж таки конституційна реформа в країні?
Ви знаєте, в Україні настільки зараз активно проходять реформи в різних напрямках, в енергетичному, конституційна реформа, реформа місцевого самоврядування, це ж децентралізація, що важко говорити, що щось є важливіше, там якийсь напрямок є важливіше. Ми, звичайно, повинні концентруватися кожен по своїй спеціалізації і робити максимально більшість глибокого, глибоких реформ в кожній своїй сфері. Я вважаю, що конституційна реформа, вона також є важливою, вона є надзвичайно важливою, особливо в ключі децентралізації, надання фінансової незалежності регіонам. Тому дане питання розглядається також паралельно, йому надається надзвичайне значення на рівні всіх органів державної влади.
До речі, щодо децентралізації, президент визначив це як перше питання конституційної реформи, а прем'єр вже навіть назвав, висловився з приводу того, що ми будемо використовувати польський досвід. Минулого тижня ви у групі єврооптимістів, народних депутатів, були у Польщі. Розкажіть, що це за досвід Польщі у децентралізації?
Польща, як і Україна, Польща, як і Україна, проходила свого часу дуже глибоку економічну кризу. І один із напрямків реформування – це, звичайно, була децентралізація також у Польщі. Тобто ми можемо порівняти, чому Польща, по-перше, є нашим сусідом, великим другом України, по-друге, є дуже багато проблем в українській економіці, яких були свого часу в Польщі. Так, скажімо, двадцять років назад Польща, вони все ж таки перестроїли економіку з, з комуністичної планової економіки на ринкову, на, на рейки ринкової. І в той момент сам пан Бальцерович і, власне, спікери парламенту, і президент розповідали молодим депутатам, єврооптимістам, яким чином були проведені реформи і що ми можемо застосувати в Україні.
А на якому етапі Україна сьогодні? Говорять, що ми і не посткомуністична країна, але й не капіталістична. От де ми знаходимося?
Дуже, дуже гарно висловився один із спікерів, який сказав, що Польща, чим відрізняються реформи в Польщі від реформ в Україні, що Польща переходила від комуністичної планової економіки до капіталізму, а Україна переходить від, переходить від дикого капіталізму, з олігархічного капіталізму, повинна перейти до капіталізму з людським обличчям. Тому це така глобальна різниця між тим, що відбувається зараз в Україні, деолігархізація, реформи газового ринку, і між тим, що відбувалося в Польщі в дев'яностих роках. Але загалом процеси в економіці, вони дещо похожі. По-перше, глибока криза, сорок мільйонів поляків були за межею бідності, от, провели різку енергетичну реформу в Польщі, відповідно, було різке повиш... збільшення цін на енергоносії, але тим не менше це дало можливість перезавантажити економіку і позбутися тих важких там податкових, тих важких заборгованостей, які були тоді над державою. І зараз рівень Польщі там в чотири-п'ять разів перевищує рівень В В П в Україні.
А Польща стикалася з проблемою відлучення великого капіталу від держави?
У них інша була проблема, у них, вони пройшли цей процес, я кажу, від комуністичного, тоді ж не було великого капіталу, все ж таки до, до ринкової економіки. В них цієї проблеми в такому чистому варіанті, як у нас, не було. А, от, тим не менше, от це є, це і є основною різницею між Україною і Польщею в ці часи.
Чим іще не схожа Польща, які, е, які її кроки неприйнятними будуть для України?
Ви знаєте, також ми обговорили це питання, тому що зараз є така, такий міф, що ми можемо взяти чужі реформи, там грузинські, польські, і все перенести там на Україну. Україна дуже відрізняється від Польщі в дев'яностих роках, тим, що у нас є військова агресія, у нас дуже велика заборгованість, зовнішні борги, і, відповідно, якби, свої особливості, девальвація гривні. І все ж таки в нас реформи, от польські колеги нам пропонують провести різкі, швидкі і дуже болючі реформи. Але з нашої сторони ми розуміємо, наприклад, що ми не можемо підвищити ціну там на енергоносії в один етап до ринкового рівня, оскільки населення є досить, мають невисокі доходи, і вони не зможуть просто фізично оплачувати ці кошти. Наприклад, зараз там відбувається поступове збільшення вартості електроенергії там, на сорок відсотків, не до ринкового рівня. І до ринкового рівня вона буде відбуватися протягом там наступних трьох-чотирьох років.
Паралельно підвищує, буде йти підвищення рівня доходів населення. Тому ми не можемо дозволити собі, як Росія, як Польща, зробити от один, один підхід всі реформи. Але з іншого боку, підхід поляків має сенс, оскільки складні рішення краще приймати одночасно і потім давати можливість цього росту. Що цікавим було і що дуже схоже, те, що після проведення радикальних реформ в Польщі з перших два роки був різкий, да, зворотня реакція, був різкий спад економіки, і, відповідно, економіка почала відновлюватися лише після двох років.
Зворотня реакція була.
І тоді вже там в рази почали рости доходи населення. В Україні цей шлях ще доведеться пройти. І тодішні політичні лідери, вони поплатилися своєю політичною кар'єрою, за, вони не були переобраними, і це також потрібно розуміти, наскільки це реформи важко йдуть і, і чому вони так важко йдуть.
Сьогоднішні українські парламентарі, вони розуміють це? Ви, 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 зокрема, от як молодий політик, ви готові до таких ризиків?
Звичайно, тому що у нас немає іншого шляху. От якщо говорити про реформи в енергетиці, Україна не має іншого шляху, як провести реформи. І закон про ринок природнього газу, він є радикальною реформою, і він повинен повністю зробити демонополізацію ринку природнього газу, тобто зробити ринок природнього газу прозорим, повністю розділити там постачання природнього газу від видобутку, компаній, які проводять видобуток, продаж населенню, і це дасть можливість встановити більш прозорі правила гри. В короткій перспективі це, звичайно, будуть мати наслідком, ну, по-перше, буде великий супротив гравців ринку, а по-друге, це буде наслідком мати збільшення вартості енергоносіїв для всіх гравців. Але які плюси? От, наприклад, якщо ми зараз говоримо про повищення цін на газ, з однієї сторони ми отримуємо вищу ціну, але з іншої сторони, от ви подумайте, що двадцять років всі споживачі, в тому числі іноземці, великі компанії, дуже багаті люди, всі платили лише десяту частину вартості, вартості природнього газу. Всі, абсолютно. А так на, на тому ж рівні, що й малозабезпечені громадяни. Зараз ця реформа дозволить, е, зробить можливим те, що багаті е, іноземці, вони будуть платити повну вартість ринкову, а малозабезпечені громадяни, їм буде держава давати цільові субсидії на покриття різниці вартості енергоносіїв, енергоресурсів. І от оця, оця кількість зекономлених коштів, вони, по-перше, будуть направлятися на соціальні дотації, а інші будуть покривати дефіцит бюджету найбільшої компанії «Нафтогаз Україна». Тобто оце буде, ну, скажімо, через неї потрібно пройти, але це буде реформа, яка буде скорочувати в майбутньому дефіцит і вирівнювати от підходи, тобто не буде одинакового підходу до багатих і бідних.
Зрозуміло, що для економіки це піде на краще, але от скажіть для населення, чи були, був прийнятним, так, було прийнятним таке підвищення тарифів в один момент так швидко?
Угу.
Також дуже складна річ. З однієї сторони, я тільки ми погодились на і погоджуємося на підняття тарифів для населення тільки за тієї умови, і це над цим працює уряд, коли буде розроблена абсолютно нова система дотува... адресних субсидій населенню. Тобто, як я вже кажу, є певний норматив, який кожен громадянин буде сплачувати. Якщо ця людина вважається малозабезпеченою і вона не може сплачувати з об'єктивних причин, повинна отримувати субсидію. Але не повинні отримувати цільові субсидії там, багаті люди. Тобто це об'єктивно, держава не може собі вже на сьогодні це дозволити. І ще одна дуже важлива річ. Основні всі схеми, які мали місце в газовій сфері, вони були із-за того, що є різні ціни на природній газ. Скажімо, є ціна для населення дотаційна і є ціна там для промисловості. І завдяки цій різниці в ціні були ці зловживання. Тобто хтось собі міг купити для, для своєї промисловості ці, ці, газ по ціні начебто для населення. Не було природнього обліку газу. Зараз є законопроект про природній облік природнього газу, і він буде прийнятий Верховною Радою. І це ще одна дуже важлива реформа в цій сфері.
Декількома фракціями більшості сьогодні було озвучено, озвучена вимога створити тимчасову слідчу комісію щодо підвищення тарифів. Ви, як представниця фракції Народного фронту, будете виступати проти створення цієї комісії?
Ви знаєте, потрібно постав... зрозуміти, що яку мету має створення цієї комісії. Якщо це є виключно популістич... популістична мета, щоб показати, що все ж таки реформи не потрібно проводити, тоді я буду ставитися до цієї, створення цієї комісії негативно. Тому що потрібно розуміти, що реформа проводиться, реформа негативна, і вона сприймається, звичайно, болісно. Я кажу, це, це, це той підхід до тих непопулярних реформ, які Україна повинна пережити. З іншого боку, є деякі фракції, які не хочуть брати на себе цю відповідальність, таким чином створюючи, от ми створили комісію, вона буде щось там розслідувати. Є об'єктивні речі, є ціна на газ ринкова, і є підхіди до того, як повинно населення субсидіюватися. От краще б вони свої зусилля все ж таки спрямували на те, щоб забезпечити прозорий і ефективний механізм отримання субсидій малозабезпеченими громадянами.
До речі, найбільше критики щодо непрозорого механізму нарахування цих тарифів. Для вас вони є зрозумілими? І чи має кожен громадянин дізнатися, як саме нараховується той чи інший тариф?
В Україні є регулятор, який встановлює ціну на енергоносії. Це є ен ка ер е ка пе, які, відповідно, кожен місяць, враховуючи ціну імпорту, ціну власну на газ, газ власного видобутку і інші фінансові показники, повинні визначати ціну на електро, на енергоносії та також ціну на вартість комунальних послуг. От всі питання, якщо дана ціна була сформульована неправильно, тоді, відповідно, розрахунки можна в них отримувати. Якщо буде така потреба, звичайно, ми будемо звертатися і будемо, ну, старатися зрозуміти, яким чином був той чи інший платіж.
Повертаючись до Польщі і її прикладу, о, дивіться, Польща скасувала субзи...
Угу, угу, угу.
в свій час субсидіювання держпідприємств.
Угу.
Приклад Нафтогазу на сьогодні. Україна йде тим шляхом, чи це вибірковий лише крок?
А Нафтогаз у нас ніколи і не мав якихось субсидій. Тобто, розумієте, як працював Нафтогаз? Нафтогаз, він отримував, він продавав, от, оця різниця в цінах, він продавав там одну, за одну десяту вартості а, газ населенню і іншим там, наче би підприємствам. І, і відповідно, ця різниця, вона завжди лягала на як кредитний вантаж на На державний, на, не на державний бюджет, спочатку на Нафтогаз.
На державний бюджет.
Нафтогаз за рахунок випуску облігацій там покривав свої всі ці е, е, ну, якби, розриви в бюджеті. І, відповідно, це з року в рік Нафтогаз накопичував величезний борг. Ну, грубо кажучи, це є державний борг, хоча він не напряму, але через облі-, державні облігації він є е, державним боргом. І цей вантаж, це, оця різниця, це те, що повинні потім будуть розплачуватися, ну, якби українці, тому що це і от це також біда того непрозорого механізму, який був до того в Україні.
Сьогодні от із підвищенням тарифів і субсидіюванням населення ця ситуація зміниться?
Угу. Вона буде змінюватися поступово, оскільки спочатку ми повинні зрозуміти, що в нас є бідність в країні, бідні люди, які не можуть дозволити собі сплачувати ринкову ціну. Тому якщо б ми зразу вирівняли всі ціни, тому ситуація в Нафтогазі б вона різко покращилась. Але так як частина тих коштів, які буде отримувати НАК «Нафтогаз» за рахунок продажів по ринковій вартості газу, вона буде йти все ж таки на покриття цих субсидій малозабезпечень, тому частина буде залишатися на вирівнювання бюджету Нафтогазу. Тому цей процес буде відбуватися поступово, він не може відбутися зразу. Оздоровлення компанії.
Ще один секрет успіху поляків, і не лише них, а усього світу, це зниження податкового навантаження на бізнес.
Угу. Угу.
Ну, після останніх законодавчих змін українці, українські підприємці навпаки скаржаться на посилення фіскального тиску. От як ви тут дивитеся на цю проблему?
Ви знаєте, я не чула такого підходу, що фіскальний тиск все ж таки посилився. По-перше, кількість податків зменшилась з до дев'яти. І це є також великим кроком вперед, оскільки податки стало менше, і вони стали зрозуміліші, і кількість їх зменшилась. Але знову ж таки, тут потрібно, це, це те, про що ми говоримо, робити реформи в один крок чи робити їх поступовими. Зараз є декілька ініціатив. Перша ініціатива – це є дерегуляція, якою займається ініціатива Easy Business в, при Кабінеті міністрів, які визначають ті проблемні моменти, ті корупційні складові в кожному в законодавстві, в тому числі і в податковому, і подають кожного разу в парламент, вже було декілька таких законів про дерегуляцію, щоб спростити, скасувати, де є лишня ліцензія, де є лишні податки. Тобто і інша ініціатива – це є, знову ж таки, податкова реформа. Але ми не можемо собі дозволити зараз там повністю відмінити або зменшити до того рівня, який б хотілося ці податки, оскільки ми маємо, держава повинна державний бюджет виплачувати ті ж пенсії. Тобто, якщо завтра не заплатять, звідки держава візьме кошти на покриття пенсій?
От в таких умовах складних і о, в тому, що все ж таки бюджет обмежений, яким чином держава може стимулювати розвиток малого бізнесу?
Угу. Угу. Угу.
Розвиток малого бізнесу – це надзвичайно важлива, важлива все ж таки реформа, і це те, на що там спрямована робота і уряду, і депутатів. Я, зокрема, є головою міжфракційного об'єднання «Залучення і захист інвестицій», і це одна із тих, один з тих напрямків, який для нас є пріоритетним. В першу чергу це створення сприятливих умов ведення бізнесу все ж таки через податкову реформу. Інша річ – це визначення пріоритетних напрямків ведення бізнесу. І взагалі от в Польщі, за що чого виросла економіка, це те, що малі і середні підприємці, вони почали, збільшувалася самозайнятість населення і створювали додаткові робочі місця, і відповідно доходи збільшувалися. І я скажу, що зараз ведеться дуже багато ініціатив, зокрема і урядом, і парламентом, стосовно того, щоб покращити умови ведення. Це, знову ж таки, це та сама дерегуляція, податкова реформа, це визначення пріоритетних напрямків діяльності. Тобто я вважаю, що зараз це абсолютно пріоритет уряду, пріоритет парламенту і державної політики.
А як поляки оцінюють інвестиційну привабливість України? От взагалі ця країна готова вкладати гроші?
Ви розумієте, тут можна говорити з однієї сторони, кажуть, так, Україна інвестиційно неприваблива, оскільки у нас війна і оскільки у нас, скажімо так, не самі прості умови ведення бізнесу. З іншої сторони, поляки, і не тільки поляки, але й інші інвестори, зараз приглядаються до України і дуже ретельно. Оскільки, по-перше, в державі значно склалися обставини, коли вартість капіталу, вартість трудового ресурсу у зв'язку з девальвацією, вони є нижчими, і це сприяє там внутрішньому зросту внутрішнього споживання і розвитку бізнесу. От, дуже привабливою є енергетична сфера, зокрема, це є енергозберігання. І зараз на цьому тижні ми будемо приймати закон про енергомодернізацію, яка дозволить інвестувати в проекти енергозбереження, так званий механізм ЕСКО. І є дуже цікавими там енергетичні саме проекти. Друге, це є проекти в агробізнесі, і Україна завжди відрізнялася, цей напрямок, цей сектор, він показує поступовий ріст навіть в цей військовий воєнний рік. Тому я вважаю, що Україна, от, от ризик, по-перше, це є ризик військового вторгнення повномасштабного і ризик там, ну, от все, що з цим пов'язано, а всі інші обставини не складаються таким чином, що інвестори, я думаю, що для них Україна буде ближчим часом пріоритетною.
Відомо, що один з авторів реформ в Польщі, Бальцерович, один із пріоритетів – це було забезпечення стрімкої приватизації.
Угу.
От ви говорите, для іноземних інвесторів сьогодні об'єкти в Україні є привабливими, а чи є привабливим для нас сьогодні їх позбуватися? Адже, мабуть, що ціна на них є непривабливою.
Є два підходи. І тут в мене є своя особлива думка, тобто є два підходи. Спочатку, от я була в Швеції, ми вивчали досвід приватизації малих державних підприємств. В Польщі ми також обговорили це питання, і є ситуація в Україні. В Україні на даний момент є три тисячі шістсот державних підприємств, більша половина з яких є банкроти. Що таке державне підприємство банкрот? Це може бути навіть просто закритий завод, де нічого не відбувається і просто ржавіє обладнання. І питання, наприклад, його залишити хай, а, до кращих часів, хай воно ще гірше там з ним відбудеться, чи продати зараз і залучити туди інвестицію, створити хоча б робочі місця для людей. Це перше питання. Друге питання, а чи буде ціна цього підприємства вища там, через три, через п'ять років? Як на мене, вони будуть все, ну, умови все будуть погіршуватися і погіршуватися. В плані, ну, є підприємство, є завод, там, обладнання застаріває, немає людей професійної, там, відтік кадрів і так далі. Тобто не може...
Тобто за цей час багато збитків воно принесе в той же час.
Да, збитки, я не кажу це, що держава їх утримує, ці підприємства, і дотує, я кажу, що, що навіть от люди не получають ніякої вигоди. Наприклад, в Швеції, я вам скажу, там сорок дев'ять лише державних підприємств, всі інші приватизовані. В Польщі той самий підхід. У них була різка, стрімка приватизація, не за дорого, а якщо більше ніхто не заплатить. Ціна повинна бути відповідати ринковим умовам, але тим не менше дало можливість залучити інвестиції, робочі місця, оподаткування і там надходження до бюджету, і таким чином економіка відродилася. А ті, хто кажуть, давайте будемо тримати, знаєте, це так сам не гам, другому не дам. І яка користь? Немає ніякої користі.
Тобто цього року також один, одним із пріоритетів має бути і приватизація, на вашу думку?
Угу. Повинна бути приватизація, але приватизація повинна бути, а, по-перше, за чітким, зрозумілим, прозорою процедурою. Приватизація повинна відбуватися тільки тих підприємств, які не являються стратегічними для держави і які в процесі приватизації можуть принести більше користі, все ж таки, в, і чим, чим не приватизація. Тобто дуже ретельно потрібно відбирати, які підприємства залишати в власності держави, а які все ж таки віддати інвестору. Але приватизація повинна бути, тому що більшість, більше половини підприємств банкрутів, вони не можуть бути тягарем, по-перше, державного бюджету, по-друге, не створити ніякої додаткової вартості для тих же ж людей.
Як ви сказали на початку розмови, декілька років для Польщі досвід реформ був зворотнім, тобто ефект був прямо протилежним.
Угу.
Це те, про що, це те, те, що проходитиме і Україна. Чи вивчали ви досвід соціального аспекту для Польщі? Тобто наскільки, як Польща проходила це невдоволення населення і як Україна може пройти цей досвід?
Це важке питання. Польща не була такою соціально лояльною, якою зараз є Україна. В Україні все ж таки зберігаються ті соціальні стандарти, які були, вони не покращуються, звичайно, там можна враховувати багато аспектів, от, але вони тим не менше зберігаються. В Польщі, наприклад, підвищили пенсійний вік до шістдесяти семи років.
Оце була одна з їхніх реформ.
Тобто ще більш жорсткі норми, ніж в Україні.
Набагато жорсткіша. Я кажу, що ми не можемо проводити таких реформ саме таких, оскільки в нас є багато факторів: військова агресія, девальвація, там загальна бідність населення. Тому наші реформи повинні проходити більш-менш поступово. Але в Польщі там в рази методи були жорсткіші.
Загроз суспільного активного невдоволення ви не пророкуєте в Україні? І як виходити з цієї ситуації?
Я думаю, що нам потрібно зробити все можливе, щоб створити чим більше додаткових робочих місць і дати можливість все ж таки населенню заробляти для себе, там, от ці, отримувати доходи. А це можливо через створення, відповідно, там, активізацію малого, середнього бізнесу. Саме зараз внутрішнє виробництво буде тим, напевне, одним з небагатьох можливих варіантів виходу з цієї кризової ситуації, оскільки внутрішній продукт зараз будуть більше купляти, чим імпортовані, зрозуміло, через високі ціни. І я вважаю, що це є дуже хоро... ми повинні максимально, і уряд, і парламент максимально направити свою роботу на те, щоб створити додаткові робочі місця, додаткові можливості для людей. Це перше. Інше питання, те, що стосується, наприклад, підвищення цін для, на енергоносії, у нас є хороша можливість збільшити все ж таки енергозбереження, зробити багато проєктів заміщення газу. Це, це перший підхід, і, інші, і це також дасть можливість створення, залучення інвестицій, створення інших робочих місць. Тому що по оцінці, наприклад, європейських експертів, якщо Україна прийде хоча б на середній рівень споживання електроенергії, газу, як у Європі, ми, по-перше, станемо енергетично незалежними, тобто нам не потрібно буде імпортувати газ від Росії, залежати від цін на російський газ, відповідно, це ж курсові ці всі різниці. А, от, і Україна, все ж таки, населення зможе платити менше за цей газ. Тому от протягом цих, цих, цих літніх місяців я б радила кожному переглянути свій підхід до споживання природнього газу, електронос-, енерго, інших енергоресурсів і зробити максимальне заміщення природнього газу, який буде дуже дорогим, на альтернативні види енергії і палива.
Яке ваше сприйняття сьогодні роботи всередині коаліції? От наскільки, чи немає загроз, що популізм візьме верх над бажанням провести реформи?
Ну, ви знаєте, ситуація от до сьогодні коаліція все ж таки показувала єдність, і по важливим ключовим питанням а, підхід був більш-менш одностайний. Як буде далі, важко прогнозувати, але тим не менше тішить те, що прем'єр і президент, вони все ж таки розуміють, що реформи потрібно провести, і це є дві найбільші фракції в парламенті, які є рушієм реформ. От, звичайно, як будуть вести себе інші фракції, я не можу сказати, тому що це краще у них запитувати. От, але тим не менше, в мене все ж таки зберігається розуміння того, що ці кроки будуть продовжуватися.
Ви як народний депутат готові йти на поступки іншим фракціям задля того, щоб зберегти більшість і все ж таки реалізувати всі ідеї?
А які ви маєте на увазі поступки? Тобто все залежить. <laughs>
Ну, тобто е, коаліційна угода, яка була підписана, вона відповідає тим вашим, зокрема, уявленням про проведення реформ?
Ну, зокрема, наприклад, в енергетичній сфері всі пункти коаліційної угоди, вони виконуються. По-перше, ми проводимо законодавство до вимог третього енергопакету і до е, угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Проводимо реформу Нафтогазу, проводимо все ж таки закони про енергомодернізацію, залучення інвестицій і підвищення енергоефективності. Тобто все, що стосується, я член комітету палива енергетики, ядерної політики, ядерної безпеки, все, що стосується цієї сфери, я бачу поступовий, але все ж таки, все ж таки рух в напрямку реалізації цих реформ. Що стосується інших сфер, ну, потрібно їх тоді там детально аналізувати, де проводяться реформи, де ні. Ну, але популізм, звичайно, присутній, ви бачите у кого. Тобто це...
Я дякую вам за цю розмову.
Угу.
Будемо сподіватися, що цей е, рух вперед він не зупиниться.
Угу. Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України від фракції Народного фронту Наталія Кацер-Бучковська. Залишайтеся із парламентським і далі.